І у мене вже є гостя, це Римма Зюбіна, акторка театру та кіно. Доброго ранку ще раз, ми вже так віталися.
Доброго ранку, доброго дня.
І приводом, чому ми запросили вас сюди, стала ваша заява. Ви відмовилися від е, зйомок у російських фільмах. Я правильно розумію?
Ну, це було ще два місяці тому, так.
Два місяці тому. Ну, ми так поступово запрошуємо різних людей мистецтва з різними позиціями, намагаємося, але так виходить, що переважно це люди, які от, ну, яким важко контактувати тепер з, з, з Росією.
Угу. Ну, це навіть не тому, що контактувати, я просто відчуваю так само і свою відповідальність за те, що відбувається в країні, за ту інформаційну війну, яка була об'явлена Україні багато років тому, і яка зараз є переможеною просто в цьому сенсі. Я, на моїй совісті якби немає тих військових таких серіалів. Тобто, але я знаю за свою історію і серед своїх друзів тільки трьох акторів, які відмовилися зніматися от в подібних проєктах. Коли, прочитавши сценарій, ти розумієш, що ну, якби не Росія, якби взагалі не росі... росіянин, то війна була би, ну, тобто ми не виграли б війну. Якщо є в сценарії негідник і, і зрадник, і, і все, що тільки може бути негативного в драматургії, це все віддається людині з національністю українець. І в таких, от я знаю і можу сказати, що це Олеся Жураковська, це Сашко Ігнатуша і це Богдан Бенюк, от колись відмовилися від одного такого проєкту. Просто прочитавши сценарій, люди зрозуміли, що на наступний день, ну, тебе розривають почуття, ти не, ти не можеш в цьому приймати участь.
Це сильно вдарить таке матеріальне питання по кишені українського актора.
Так. Ну, по моїй так, тому що мій один знімальний день дорівнює, можливо, там півтори мої заробітні плати в театрі.
Але все ж таки це більше, ніж гроші.
Ну, це позиція. Я, я, як і мільйони людей, була, була на Майдані і, і була в цій студії, коли ми рятували наших студентів театрального інституту. І, і якби для мене це, для мене у художника так само є відповідальність, як і у будь-якої людини. Ми повинні відповідати е, за те, що ми робимо, за те, що ми несемо на сцену, за те, що ми несемо на екран. Е, Ми не можемо потім сказати, я не маю до цього ніякого відношення. Коли ми бачимо байдужих людей, коли ми бачимо людей зомбованих, коли ми бачимо людей, для яких е, метою цього дня, метою життя подивитися е, ще одну серію якогось там безглуздого серіалу. Тобто людина живе тільки для того, щоб о шостій годині включити телевізор і, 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 і прожити життя з тими героями. Його не цікавить, що робиться в твоїй квартирі, що робиться у сусідів, що робиться за вікнами. А який там ще Майдан? От не чіпайте мене, і, і я буду собі так жити. І Телебачення в цьому відіграє, ну, основну роль, першу роль. І якщо я працюю в таких проєктах, то я так само внесу за це відповідальність.
Ви узагальнили, мені здається, трохи. Ви сказали, ми не маємо права, ми не можемо там. Є багато...
Я маю на увазі митців.
Ви, ви, та, ми, я говорю про митців. Ми бачили цих митців, російських, зокрема, які можуть, ну, трохи з іншого боку сказати, ми не можемо мовчати, коли там наш Путін от бореться з несправедливістю, захищає російських і українських, які, які захищає російськомовних громадян України.
Так я бачила українських, яким було байдуже, що відбувається.
Ми не можемо мовчати, ми, ми висловимо їм підтримку. Таких дуже багато людей. Тому
А в такому разі я раджу всім все ж таки, ну я не можу, приміром, оцінити ситуацію війни в Сирії. Так? Мені потрібно туди поїхати, в якийсь час там перебувати, пожити, ретельно вивчити історію, і тоді тільки я зможу висновки якісь зробити. Чому люди, не знаючи ні історії, користуючись підручниками п'ятдесят третього року, написаних Сталіним, роблять такі висновки і такі загальні кліше і штампи на всіх, на, на цілу націю, яка пробудилася, яка це дратує. Можливо, це саме дратує, що хтось підняв свій голос і голову свою.
у вас багато знайомих, хороших знайомих, друзів, не знаю, просто колег в Росії?
Так, багато.
Якось змінилося ваше, ваше спілкування в контексті тих всіх подій, які зараз в Україні відбуваються? Я по, по собі, по багатьох своїх друзях, знайомих, я розумію, що зараз дуже складно спілкуватись навіть з родичами в Росії.
Так.
Ну, от особисто в мене навіть така ситуація, що важко пояснити.
Так. Є така ситуація.
Ти знаєш цих людей все життя, ти з ними говорив на різні теми. І от прийшов час, коли ви, ви не можете абсолютно ні про що говорити, тому що, ну, от стіна між вами.
Так само було в дві тисячі четвертому році. Деякі люди вже відвернулися назавжди, а деякі люди з захватом дивилися і казали мені, от у мене є одна сім'я, і вони зовсім не бідні люди, і впливові люди в Росії, і вони тоді казали, що ми так віримо, що за вашою революцією буде і наша революція. І от у тебе зараз так палають очі, бо я приїхала з фотокартками тоді, з, з усіма цими подіями, і все ж було у нас мирно тоді. І вони тоді казали, що от у нас так очі палали там в дев'яностих, ще потім через два роки, ще потім трішечки, ще через три роки. От ми тобі бажаємо, щоб у тебе так само от цей, цей твій вогонь залишався в очах. Ну, він теж за, за з відомих нам причин зник цей вогник, але він запалав у мене через дев'ять років зараз. І е, є люди, яких я, ну, показовий це Фейсбук, які за чотири місяці не поцікавилися там моєю долею, як я взагалі там жива, не жива, то, звичайно, це я не вважаю цих людей друзями. Є у мене люди, які мене підтримували, і зазвичай це робилося в особисту, в особисту якусь переписку, писалося все, всі слова підтримки. Я розуміла цих людей, так само, як тут стежили за нами, як ми потім побачили в Межигір'ї всі ці записи, так само за ними стежать, і, і я просто не наражала людей на небезпеку, я подавала інформацію дуже так об'єктивно, стримано і тільки-тільки в особисте.
Вдавалося, не вдавалося, а доводилося когось переконувати, що от тут не фашисти, тут не бандерівці, тут не...
Переконати нікого не вдавалося. Якщо людина коливалася, я могла е, якимись відеофактами і документальними фактами довести це.
Але пере...
Е, переконати, ну, почує тільки той, хто чує. Е, на жаль, було дуже багато людей, які не хотіли чути. Але, ну, і на щастя, все ж таки, я знову ж таки переконалася, що мої друзі є моїми друзями. І жахливіша ситуація, коли це в Україні відбувалося. Коли це відбувалося з людьми, які живуть тут, в цій країні. І вони не розуміли, що, що тут відбувається, що, що вам не вистачає, що ви хочете. Так? Ну, що ви хочете, все ж нормально. Стабільність, так?
Люди мистецтва е, зазвичай значно чутливіші, емоційніші від, і значно тонше все і ближче все відчувають якось, ніж всі інші. І я всіх, ну, людей мистецтва запитую, очевидно, що ці кілька місяців змінили Україну. І завжди, коли в історії відбуваються такі от якісь перевороти, революції, війни, а це як нове дихання для, для мистецтва, для, ну, це джерело, звідки черпають якісь нові ідеї.
Угу.
Ми бачили, що дуже багато там е, митців було на Майдані в ці, в ці місяці. Як ви думаєте, як зміниться культура українська, мистецтво загалом, і чи зміниться взагалі е, от після того всього, що сталося цієї осені, зимою і весни відбувається в Україні?
Так. Так, ну, як, якщо говорити про, про кіномистецтво, про мистецтво театру, то я не думаю, що миттєво завтра всі почнуть ставити п'єси про Майдан. І це було б найжахливіше, що може бути. Тому що ми маємо реагувати, ми маємо е, рефлексувати з того, що відбулося, але не таким примітивним чином, що написали відразу п'єсу і, і поставили. Тому що тут е, е, тільки документальний театр може бути, і от Наталка Ворожбит з молодими драматургами написали вже, створили такий щоденники Майдану. Це не, не драма в такому розумінні, як там початок, кульмінація, тобто дійові якісь особи, які проходять через всю п'єсу. Але от ми возили вже ці документальні п'єси до Гданську, і перед тим Наталка Ворожбит з цією ж бригадою їздили до Москви в театр «Док». І, і там, і там була публіка, яка абсолютно розуміла, що відбувається. І поляки годину слухали нашу документальну п'єсу, а потім дві години вони нас просто не відпускали, тому що їх цікавить все. Що насправді, що зараз, що з Кримом, що зі Сходом. Тобто настільки зацікавленість саме, і це те, що ми були в Гданську, де народилась солідарність, це теж дуже-дуже так символічно. Що я би хотіла би, перш за все, щоб у нас в мистецтві змінилося, от, ну, в, в кіно і в театрі, щоб у нас змінилося внутрішнє наше ставлення. Можливо, революція нам е, дасть можливість нарешті не відчувати себе е, Другим сортом по відношенню до російського актора, до російського театру. Можливо, нарешті оця гідність, якої нам дуже-дуже бракувало. Тому що відомо, що ще з часів кіностудії Довженко завжди актори кіностудії Довженко грали якісь другі ролі, а на головні ролі завжди приїздили Москва, Санкт-Петербург, тоді Ленінград. І ця наша така ментальність, ну от є якась ролька, ну і за те дякую. От це неправильно, це неправильно. Цей стереотип треба ламати, але це рабство треба ламати перш за все в собі.
І ви думаєте, що це те, що відбулося в останні місяці, це привід для того, щоб
Для багатьох це є важливим, і для багатьох це є поштовхом для, для, для такого існування. Тому що я не можу ніяк об'яснити, ну, пояснити ті ситуації, коли приїжджає там московський театр, не театр, а халтурка з трьома стільчиками, і у них квитки по п'ятсот гривень, по півтори тисячі гривень, і люди йдуть. І вони, як то кажуть, people хавають, так? Жахливу якусь абсолютну комедію, таку, ну, бульварну, і слухають, і дивляться, і аплодують. А тут поруч іде, ідуть прекрасні вистави і дуже, дуже цікавих наших театральних режисерів українських. І м- все одно ставлення таке, ну це ж Москва, а, а це десь там якийсь Київ. От поки ми не змінимо це, я вірю все ж таки в те, що ось це може змінитися. Можливо, гонорари українських акторів в кіно якось все ж таки будуть не такими принизливими, які вони є, тому що стоїть поруч е, московський актор з такими руками, ногами, і, можливо, не з більшим талантом, ніж український актор, але його гонорар в декілька нулів відрізняється, ставлення до нього відрізняється, йому дають іншу їжу. Якщо тут парову котлетку, то тут шмат м'яса. Такі навіть принизливі. А це робить саме українська група. Самі українці.
настільки таке, таке ставлення?
Так, так, так. І, і тому от я вважаю, що оце повинно змінитися. Ми повинні полюбити самі себе. Ми повинні заповажати самі себе і зрозуміти, що ми є нація окрема, гідна. У нас е, абсолютно е, можливе і, і є, і існує, і буде своє кіно, свій театр. Відмінний від російського, відмінний від польського, відмінний від італійського, але свій. От тільки, тільки оця, я завжди казала, нам бракує тої польської гоноровості. Угу.
Ви зараз продовжуєте якимось... Ми бачимо, що не закінчилося ще протистояння, не закінчилася революція, вона просто перекинулася на інші регіони. Ви продовжуєте брати участь в цьому якимось чином? Ви дуже активно.
Ну, просто неможливо не брати участь, тому що от вчора я дізналася, що в Сімферополі затриманий Олег Сенцов, це кінорежисер, з яким ми познайомилися два роки тому в Трускавці на кінофестивалі, який зі своїм е, фільмом «Гамер» е, про хлопця, який е, занурений повністю в комп'ютерні ігри. Він, він тоді отримав гран-прі в номінації художніх фільмів. Коли ти знаєш людину, з Павлом Юровим ще невідомо, що Слава Пілунський, мій друг, був в полоні в Криму. Тобто слово «війна» ввірвалося в моє життя не просто з літератури. І, і, і це жахливо. І це не те, що завтра була війна, а це вона вже сьогодні є. І відкриваючи дійсно новини, мені завжди трошки моторошно і жахливо. Тому що це люди, яких я, я особисто знаю. І мені не байдуже, що з ними відбувається. Мені лячно за те, що, що з ними може бути, тому що ми маємо справу не з людьми. Ми маємо справу з якимось звіриним обличчям, в що може перетворитися людина, коли вона зомбована, коли вона підкріплена грошима і наркотою.
Як це можна вирішити? Політики от зараз пропонують круглі столи якісь.
Я була якраз теж на одному з таких там, прямих ефірів, коли говорили про прямі, про, про круглі столи.
А, ще...
Ну, мені здається, що треба вирішити рівень, хто з ким буде сідати за цей круглий стіл.
Хто повинен сідати, на вашу думку?
Це, звичайно, не, не рівень з Губарєвим сідати. Звичайно, це потрібно вирішувати тільки на рівні керівництва Росії, бо це все йде звідти. Мені жахливо відчувати, що фінансування йде від тої сім'ї, яка керувала цією країною, яка все вижила від цієї країни, висмоктала просто. І так само зараз абсолютно відкрита інформація про те, що сім'я Януковича, Януковича молодший підтримують ці всі сепаратистські настрої і, і всі терористичні акти, які відбуваються. І
Та з ким в такому разі говорити, якщо ми знаємо, що це люди, з якими говорити неможливо?
я думаю, що тільки за допомогою міжнародної спільноти, якій треба пояснювати, знову ж таки, можливо, за, за рахунок навіть і мистецтва так само, возячи туди, показуючи і розповідаючи, що є правдою, тому що в Німеччині колись була інформація, що Майдан стоїть за Кличко. От така була в пресі інформація. Це неправда. І м- треба пояснювати Європі, тій е, вгодованій, спокійній Європі, що те саме, що відбувається у нас, можливо, почнеться з Румунії, з Литви, з Латвії і е, так само піде на Європу. Тобто, що це небезпека, яка погрожує всьому світові. І якщо зараз не зупинити це все, знову ж таки, за допомогою Німеччини, Франції, Америки, впливаючи на Росію. Тільки таким чином. Тому що це не рівень е, розборок з замовниками, з ляльками, е, такими, знаєте, я би навіть сказала, такі, з такими солом'яними е, людьми, тому що там одна сіна й солома в голові.
А що стосовно звичайних громадян? Ну, мені здається, що якби люди почали один з одним спілкуватися. Ми знаємо ці статистики, за якими е, у нас близько п'ятдесят відсотків громадян не виїжджали за межі свого регіону.
Так, так.
сімдесят шість відсотків не покидали ніколи в житті України.
Угу.
Ми не спілкуємося між собою. Тільки після цього Майдану, там, здається, була інформація, коли ще цей проміжок був мирний більш-менш час, там ще не, не, не виникли оці терористичні е, всякі операції і не почалося це все так агресивно зі зброєю відбуватися.
Угу.
Е, Садовий, по-моєму, возив дітей львівських туди.
Ну, от я знаю навіть так.
От був якийсь такий обмін.
Трішечки було там буквально два тижні, можливо, це відбувалося.
Це, це дуже пізно, і ну, от, нам бракує самого спілкування. Як на рівні, як зараз мож, можуть звичайні люди, от громадяни, бо мені здається, якби люди розуміли, що тут такі самі українці, що ми так само хочемо нормальних зарплат, нормальних, ну, мирного життя для своїх сімей, та, а, а, абсолютно, та, то, можливо, все було би інше, якби вони там, ну, ці терористи, сепаратисти не мали би такої підтримки звичайного мирного населення.
Тієї ж стабільності, тільки з іншим обличчям. А, так.
Як між собою зараз в умовах війни от ці, ці контакти налагоджувати?
Ну, от моя рідна сестра, яка, яка живе в Ужгороді, і вона науковий співробітник, то вона навіть сама намагалася робити це з Донецьком.
Як ви думаєте?
Вона написала в Донецьк, в Краматорськ листи, в Слов'янськ, студентам, там філії університетів є. Ніхто не відгукнувся, злякалися люди. Це має відбуватися обов'язково, як це відбувалося, до речі, в радянські часи. Я, приміром, танцювала в Палаці піонерів, то ми їздили з обмінами. Ми жили в сім'ях. От діти у нас жили, ми, ми там жили, тобто у нас це постійно було. Але так, ми писали, приміром, я пам'ятаю, коли Уренгой, Помари, Ужгород, оцей був, значить, газопровід, то ми писали з Ужгорода листа в Уренгой.
І тому були такі міцні зв'язки, ну тобто не треба вигадувати нічого нового. Угу.
Дев'ята школа Ужгорода писала дев'яту школу Уренгоя, в такий-то самий клас. Це взагалі-то фінансується державою. Якщо держава зацікавлена в цьому, це ідеологічна програма, так само, як і мова, так само, як і е, втлумачення ідеалів, героїв, таких, яких це потрібно для виховання особистості, для виховання українця. Це все входить в, в ідеологію країни. Просто якщо її дійсно немає, цієї ідеології, якщо її рве в залежності від того, яка партія при владі, який президент при владі, отак на шматки. Сьогодні ці у нас герої, завтра у нас ось ці люди герої, то е, тим людям, які, от, е, якщо це депресивний регіон, якщо батьки не мають змоги виховувати, якщо батьки і не мають таких знань по вихованню дитини, по історії, то вони просто приходять втомлені додому, ну, в кращому випадку вони лягають спати, в гіршому вони ще й випивають і лягають спати з бійкою ще. От, звичайно, що повести навіть дітей в, у Львів, Івано-Франківськ, в Ужгород, це вже е, змінення стереотипів, це абсолютно... Тобто ця дитина, можливо, ми маму і тато не переконаємо, але молоду людину ми переконаємо в тому, що є інше життя, люди по-іншому спілкуються. І це повинно входити, можливо, от в програму навіть Міністерства соціальної політики.
Колись у мене, ну, у нас була з моїм колегою Андрій, Андрієм Сичуком програма «Ранкова» на одному з телеканалів, і там у нас хтось із наших гостей сказав, що якби став президентом, перше, що би зробив, це пустив безкоштовні поїзди з заходу на схід, от, і навпаки, щоб люди могли просто без проблем пересуватися між регіонами, і це, напевно, ну, все просто, насправді. Ну, не...
Так, ну навіть, навіть якщо ми беремо мистецтво, так, от у нас вийшов фільм українською мовою «Трубач». Він сімейний фільм, він, Анатолій Матешко зняв такий фільм, це такий мюзикл дитячий. Ну, він якраз потрапив, де двадцять сьомого березня була прем'єра. Я дуже хотіла поїхати... Доброго дня. Я дуже хотіла поїхати з прем'єрами по, по сходу, по, по, по півдню, але куди було їхати? Ну, тобто, поїхати з фільмом е, можна. Потім, знову ж таки, ефіри, які були поставлені в тих кінотеатрах, вони були поставлені там дуже в невигідний час, як це ми завжди знаємо, українське кіно, понеділок, десята ранку. Так. Е, тут вони пройшли більш активно. Знову ж таки, тут було наповнення залів, коли на це звернуло уваги м, саме Міністерство освіти, Департамент освіти. А так, от я сама дивилася фільм, коли нас в залі було двоє. От. Будь ласка, це ж теж таки пропаганда, це теж театри. Можливо, все ж таки треба вкладати в е, гастрольну діяльність театрів. Наші театри не виїжджають за гастролі, на гастролі вже двадцять років. Тобто для театру поїхати, як це було в радянські часи, на два місяці гастролі – це велика розкіш. Ми можемо поїхати на п'ять днів, на три дні. Театр Франка їздить там в... В Севастополь вони їздили на два тижні. Оце були такі останні гастролі, от туди. Ну, там інше трошки фінансування. А от щоб сказати, що молодий театр кудись поїхав, дійсно, театр з центру їде на захід, з заходу театр Заньковецької їде на схід. І ось навіть це культурне, а, ну, культурна така атака, вона можлива, тому що я сама була присутня на виставі, яку ми грали в Севастополі. Це була Гедда Габлер Ібсена. Вона була перекладена українською мовою. Під час вистави, на початку вистави, на п'ятій хвилині буквально якісь жіночки встали, дуже-дуже гучно залишили зал. І потім вона вимагала, ця жінка, повернути їй гроші, бо вона сказала, що я не хочу, щоб мені нав'язували це українське іскусство. Я не знала, що Генріх Ібсен пов'язаний <laughs> якось з українським іскусством. Тобто, а є люди, які не хочуть нічого, нічого.
Ну, але це просто треба переступити, очевидно, заплющеними очима. Наступного разу таких людей буде менше. Наступного разу прийде троє на, на українське кіно, потім десятеро і, і все більше.
На це треба звертати, так, на треба, це, це треба вкладати просто в В план розвитку країни, не тільки заводи, фабрики, а, можливо, через культурне товариство, через культурне спілкування ми можемо досягти більшої єдності, більшого впливу на, на, на свідомість.
Просто... На жаль, розуміння цього приходить після таких от складних періодів, які ми зараз переживаємо. І сподіваюся, що все-таки до, до нас всіх дійде і якось це зміниться в майбутньому. Я вам дуже дякую. Римма Зюбіна була у нас в гостях.
Дякую вам.